У Хмельницькому відбувся молитовний сніданок, приурочений до Дня працівника освіти. Запросили до заходу представників різних навчальних закладів, влади та священників. Основна мета організаторів – об'єднати молитвою усіх дотичних до освітньої спільноти.
Є багато зараз різних досягнень, як в медицині, так і в науці. І якщо немає там посіяне зерна духовності, то це може призвести на згубу як тієї людини, яка має ті знання, так і для оточуючих її людей. Тому я вдячний, що ми разом небайдужі до слідуючих поколінь і до цих дітей, які сьогодні навчаються і будуть випускниками різних навчальних закладів, як то шкіл, так і вищих навчальних закладів.
Молитовний сніданок у стінах Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії організовують другий рік поспіль.
Ми молимося за те, щоб все було якнайкраще, і ми кожен кроком повинні йти до перемоги. І сьогодні ми вшановуємо наших воїнів. Ми щиро дякуємо Збройним силам України, які дають можливість нам провести цей молитовний сніданок. І велике дякую ми даємо вчителю. Держава дає на сьогодні кошти, можливість, але перш за все думає про безпеку. І ми сьогодні виходимо офлайн і нормально, гарно вчимося.
Для кожного освітянина подібні зустрічі особливі. Тут вони можуть відчути єдність та духовне підсилення.
Ми маємо таку унікальну можливість зібрати всіх найкращих освітян області для того, щоб помолитися всім разом за народ України, за Збройні Сили України, за нашу владу, за військо.
Ми виховуємо відношення до знань безпосередньо і в поєднанні з релігійними такими підходами дає можливість сформувати правильних, розумних людей, які будуть розрізняти добро і зло, які можуть чітко сказати, які знання можуть служити во благо народу, а які всупереч.
У молитві різних конфесій ми даємо сили, ми даємо віри у наше майбутнє нашої України.
Усі присутні помолилися та підбили підсумки початку нового навчального року. Вважають такий старт досить вдалим. Олександр Тітов, Нікіта Вальвось, телеканал «Перший Подільський».
Пологи – особливий процес для кожної жінки, а народити у день народження рідного Хмельницького – почесно. Зокрема, цієї суботи познайомили зі світом 8 діток.
У нас народилось 7 мамочок, і вони народили нам 8 діточок. У нас троє дівчаток, і всі останні хлопці п'ятеро. Двійня хлопчики.
Також лікарі помітили тенденцію. Порівнюючи з минулим роком, кількість породіль та новонароджених збільшилась.
Ми бачимо зараз тенденцію, що починає хоч потрошечки збільшуватись кількість пологів. Коли мені щоденно приходить інформація, і я бачу там семеро, восьмеро, думаю, боже, слава Богу, а то було двоє, нікого, одне, а тепер так 7, 8.
Усі матусі та дітки у чудовому стані. Наразі готуються до виписок.
У нас народилася маленька Соломійка, маленька, 2,440, 48 сантиметрів.
Маленька, але моя.
Дівчинка Даша звати, 3 250, 52 сантиметри. Родилися ми в 5 хвилин першу, це 12:05.
Як би не боліло жінку, чи це кесаревий розтин, чи це природні пологи, все одно вона потім вважає, що це найщасливіший день в її житті.
Під час війни, коли українці переживають страх, біль та сум, є одна річ, яка дарує промінчик світла, надії та тепла – народження нового життя. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Як варто вшановувати пам'ять загиблих героїв?
Потрібно розуміти, що вони кладуть своє життя заради нас, заради того, щоб ми жили і розуміли сенс життя, цінувати кожен момент і дякувати їм, і допомагати всім, чим ми можемо.
Ну, я думаю, на сьогоднішній день та хвилина мовчання, яка в нас в місті Хмельницькому о 9 годині існує, це дуже актуально і дуже потрібно на сьогодні.
Все треба робити, щоб їх встановити ці пам'ятники, щоб була пам'ять на віки.
Завжди потрібно пам'ятати про тих, хто загинув, хто захищає нас, захищав нас і захищає зараз. І ніколи про це не забувати.
Перше, це не забувати їх. А по-друге, як вам сказати, є алея, так. Мені здається, що краще підійти, поставити квітку і просто вшанувати.
Пам'ятати про них, висловлювати подяку, ну якби.
Як ви особисто вшановуєте?
Ну, як я вшановую? Я пам'ятаю про тих, хто загинув. У мене просто чоловік на фронті. Для мене ця тема близька. Розповідати дітям, щоб вони не забували, тому що якщо ми історію пам'ятаємо, і як, ну, чого варта наша свобода і взагалі незалежність, тому, ну, якби це діти наші також будуть пам'ятати.
У мене сусід загинув, хлопчина 25 років. То згадую тільки в свята. Я думаю, щоб чуть-чуть, щоб це була не тільки біда одних батьків, а вона, щоб знали і пам'ятали всі.
З почестями, з повагою, приділяти їм всякі ордена, наприклад. Ну і не забувати їх в першу чергу.
От мене, слава Богу, ніхто не воює, але шкода тих молодих хлопців, які гинуть, які каліками лишаються. Це дуже важко.
Як варто вшановувати героїв?
Напевно, повагою.
Як ви особисто вшановуєте?
Я навіть не знаю, як сказати вам. Просто віддаю честь їм, допомагаю, якщо можу. Чим можу. Матеріально, морально, ну так.
Спілкування, мотивація та корисні поради. Під таким гаслом був цьогорічний день працівника освіти у Кам'янці-Подільському. Захід відбувся за ініціативи депутатки Хмельницької обласної ради Уляни Ткаченко. У приємній затишній атмосфері представники 56 навчальних закладів міста мали можливість поспілкуватися з відомою тренеркою та практикуючим психологом. Їхня головна мета – надихнути кожного присутнього на успішний навчальний рік.
Я хотіла підтримати жінок і чоловіків, які лишаються в Україні, незважаючи на всі події. Я хотіла їм показати, що можна і варто жити за будь-яких умов, можна і варто жити за будь-яких втрат, що є речі, які від нас не залежать.
І цей захід таки дав очікуваний результат.
Людина повинна вірити в себе. Лише та людина є, ну, скажімо так, напевно, для суспільства є вдалою, є респектабельною лише в тому випадку, коли вона вірить в себе.
Хмельниччина наділена великою кількістю кваліфікованих кадрів, які забезпечують якісну освіту у регіоні.
Наша освіта міста, славного міста Надсмотричі, має чудові традиції. Вони розпочинаються з підготовки кадрів в Національному університеті, продовжуються в закладах загальної середньої освіти, дошкільної і позашкільної.
Вчитель наповнює знаннями учнів, впливає на формування ставлення дітей до себе, навколишнього світу, сприяє становленню морально-етичних цінностей та особистості у соціумі. Досягти ідеальної моделі можна при якісній мотивації вчителів, які потім усі свої знання дарують учням. І саме такі панельні дискусії дають гарний результат.
До нас приїхали дуже гарні спікери, психологи, експерти, які провели тренінги, семінари для наших освітян. Дуже було цікаво спостерігати за вчителями, коли вони самі вчаться в такій атмосфері, де можна інтерактивно поспілкуватись, де можна просто посидіти, відпочити. Мозок сприймає певну інформацію, опрацьовує. Це було дуже цікаво спостерігати і приймати безпосередньо самої участь в цьому. Тому по відгукам наших вчителів нам все вдалося. Це дійсно такий нестандартний, хороший формат.
На завершення кожен присутній отримав символічний подарунок, виготовлений дітками художньої школи. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
В обласній бібліотеці для юнацтва відбувся ювілейний захід з нагоди 75-річчя з дня народження видатного поета Поділля Івана Іова. Особливість літературного вечора у тому, що на ньому присутня дружина письменника Валентина Іова, яка поділилась спогадами про життя свого чоловіка.
Ми сьогодні хочемо відзеркалити певні грані його творчості, його діяльності літературної, його, врешті-решт, особистості. Основне в нас – це зустріч з Валентиною Іовою.
Вдовою Івана Іова. І от сьогодні вона поділиться спогадами про Івана Іова. Вона глибоко знає його творчість, вона писала есеї.
У читацькій залі приміщення зібрались поети, літературознавці та ті, хто був особисто знайомий з чоловіком, аби вшанувати пам'ять, зачитати його вірші та заспівати пісні на його слова. Згадують письменника як доброго, трудолюбивого та сильного духом чоловіка.
Я пам'ятаю його ще коли сам був молодий. В 90-х роках був такий, знаєте, підйом спілки Поділля. Тоді випускали і альманахи, тоді випускали і газету, тоді взагалі навіть приміщення мало це об'єднання. І Іван теж, незважаючи, що він був членом спілки письменників, знаєте, приходив обов'язково на ці засідання. Він розумів, що йому треба було бачити, хто є перспективний, хто буде після них.
Він часто до нас приходив, він часто любив з нами спілкуватися не просто в такій формальній якійсь обстановці, коли збиралися читачі, навіть з бібліотекарі. Він приходив завжди, коли написав вірш і зачитав нам свої вірші. Це був геніальний дійсно поет.
А про Івана Іова можна говорити багато. Це був надзвичайний чоловік, харизматичний. Як поет він виступив в українській поезії новатором. От після Івана Драча, нашого видатного шістдесятника, Іван Іов на Поділлі експериментатор. Він видав навіть таку цікаву книжку, як «Періодична система слів». Він, коли поїхав на поетичний симпозіум в Америку, був там визнаний людиною року.
Такі заходи важливо відвідувати на часі. Іван Іов – це той поет, який писав вірші патріотичного характеру, тому настрій його витворів може виховати той сильний дух патріотів у кожного українця. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».